У Рівному «Вазівка» наїхала на семирічного хлопчика. Дитина з різноманітними травмами перебуває у реанімації. Автопригода сталася в обласному центрі на вулиці Ярослава Гашека. Жителька Квасилова разом із семирічним сином приїхали у гості до подруги. Саме йшли вулицею. Матір каже, дитина відбігла від неї на кілька метрів, а потім раптово вискочила на дорогу.
Я ще не бігаю, кричала, але він, я не знаю, на дорогу побіг.
На хлопчика наїхав автомобіль ВАЗ. Його водій, а це двадцятидворічний рівнянин, каже, не встиг загальмувати, бо все сталося у лічені секунди.
Ні, мама йшла віддільно, мама йшла далеко від дитини, а дитина просто бігла собі віддільно сама. Мама йшла геть біля того дальнього стовба, а дитина тут. І дитина вибігла, я їхав помалу, різко по тормозам руля в сторону, щоб не, щоб не зачепити цю машину, що тут якась їхала.
На місце події відразу викликали швидку допомогу. Семирічного Артема госпіталізували у реанімаційне відділення Рівненської центральної міської лікарні. Лікарі кажуть, стан хлопчика важкий. Зараз він без свідомості.
Зроблено обстеження, комп'ютерну томографію неодноразово. Стан дитинки важкий, оперативне втручання не потребує. На даний момент знаходиться в стані медикаментозного сну, на апаратному диханні. Прогноз поки що по здоров'ю і життю робити рано.
Щодня на лікування дитини потрібно не менше тисячі гривень. Матір не знає, де брати гроші на порятунок сина, тому просить всіх небайдужих допомогти. Правоохоронці за фактом Д Т П проводять слідство. Чи понесе водій покарання, казати поки рано. Міліціонери кермувальника не виправдовують, втім звертаються до батьків, аби ті уважніше дивилися за своїми дітьми.
За останні дні це вже не перша дорожньо-транспортна пригода за участю неповнолітніх, які, нехтуючи, скажімо, правилами дорожнього руху, дорожньою дисципліною, здійснюють рух по проїжджій частині, фактично не дозволяє водіями вживати заходів з метою уникнення дорожньо-транспортних пригод.